Так, доброї ночі. В нас турнір. Продовження, четвертий день. Поїхали, спробуємо. Так, що у нас тут? Ну, багато чого злого тут. І Фергус, і Хрейдмар, і Хродгар, і Дуля, котра не дасть повісити нічого на них. Ну добре, поїхали, спробуємо. Може, трохи і нам пощастить. І ми щось перше зарядимо, ні? Так, а що ми тут можемо зарядити? Червоного хіба? Хіба червоного? Ну, давай спробуємо. Ось так. Давай тут вдаримо в край. І синій зберемо. Може, ще десь сині приїдуть, ні? Певно, не хочуть, ні? Ну, давай ось тут. І зараз щось буде. Ага. Фіол кристал. Навіть не знаю. Ну, давай, може, тут синій доїде, там і хоч Кагана доб'є, ні? Фіол одразу. Ну, трошки щось не виходить у нас. Угу. Так, все погано. Давай ось так. Все забагато. Угу. Давай б'ємо. Трохи ману зрізали. Давай ще раз зарядимо колю. Містра покинула нас, на жаль. Давай спробуємо червоних зарядити. Цей знову зарядиться козел, ні? Печально.
Давай ось так, сині. Ну давай, може, доб'є дулю. Угу. Дулю добило, до речі. Ну, ой-ой-ой, це була помилка. Мені зараз не можна збиратися. Хоча давай зріжемо манну. Заодно і міньйона поставимо, ні? Скільки в мене тут? Ага, сімдесят п'ять мани забирає він. М-м. І нема ж ніякого ходу, ні? Ну давай ось так спробуємо. Зараз буде боляче. Давай ось так, може виживе хтось. Та де там ти що, ти що? Ну, нам трохи не вистачило, реально. Однієї ульти когось із моїх масовиків і все. І бій би затягнули. Поїхали все ж таки спробуємо. Ну, я сподіваюся, зараз не буде такої херні, як в тому бою, ні? Так, тут знову у нас натякають на ті, на червоні, але ми сині будемо збирати. Угу. І, і що, і комбить нас, ні? Добре, тоді будемо спробувати вбивати її. Давай ось так. Запустимо комбо. Та вбило б її вже, ну скільки тут? Я в шоці. Давай цих загасимо і свою зарядимо Хрейдмар. А тепер отримуйте на горіхи вже. Ну, моя теж вміє бити, так? Ну. От бачите, тут трохи легше пішло. Дялочань. А що, в нас бафів немає, нас все влаштовує. Поїхали. Так. Забагато зелених у нас тут. Забагато зелених. Ну давай буде. Будемо в дяло пускати все. І от, ось таким чином, щоб може щось ще підійшло. Так, зелений кристалик в нас вийшов, чудово. Це означає, що у нас буде дві ульти коляном. Це раз, це другий раз. Так.
Думаю, як червоних, ой, з червоних, синіх зібрати. Як ліпше. Можна з комбо зібрати, але ж не хочеться отримувати від цього. Цей же масовик, ну. Цей масовик. Давай в Регіна скинемо. Він мені найбільш здається лояльним, ні? І містрою отак от пропишемо і ще раз зарядимо наших синіх. Угу. Тут зелений по нам вдарить. Ну, таке неприємно. Річард було теж неприємно. Добре. Давай ось так. І давай зберемо нашого лиса. Давайте. Тут вже пора закінчувати. Полегшало. Ой. Я думав, сто раз буде відроджуватись, ні? Поїхали. У нас абакан дзеркало. Ну, нібито все нас влаштовує. Е, так, одразу візьмемо фіол. І візьмемо ще ось тут фіол. Тепер вдаримо. І підготуємо синіх зарядку за два ходи. Хоча в нас і лист тут є. Ні, давайте синіх візьмемо. Сині захід зарядилися взагалі. Містра. Ну, молодець, містра. Можеш, коли хочеш. Тут нічого не скажеш. Все. І тут закінчили. Так, в нас Хрейдмар знов по центру. Ага, це контратака. Давай, поїхали. Все ж таки сподіваюся, що у нас все вийде і тут. Так, є, до речі, в нас зарядка фіолетових. Давай ось тут одразу. І хочеться кристалик, але не буду я його збирати. Давай ліпше так сходимо. Тепер вдаримо.
Так. Давай один хід. Другий хід. Давай цю. Та певно правий фланг спробувати добивати. Ні, не добили. І нема ж ходів ніяких, ні? Давай ще раз так, то, ну, щоб ми точно добили. Ця повинна відкиснути там від контри, ні? Так, давай ще раз повторимо. Урок, може, вони не зрозуміли. Ну, найбільш кого я боявся, вже покинула чат ця Хрейдмар. Реально прикольний перс, мені зайшов він. Тому, кому він впав, рекомендую до прокачки достроково. Так. Щось ми потроху киснемо там, ні? Від міньйона того. Ну давай і ми тоді щось теж ударимо так нормально їм. А тепер як там справи в тебе, Мезі? Зарядимо ще раз синіх. Ні, тут Хрейдмар все вирішить. Так. Ось такий був день. Знову в нас поразка, на жаль. Так хотілося без поразок, але не вийшло трохи. Ну, щось там передивлюсь, може я десь натопив. А загалом, ну, я думаю, досить впевнений результат. Ось, тому завтра зустрінемо ще відіграємо п'ятий день. Тож давайте до зустрічі. Всім тихої ночі, на добраніч.